Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, має бути остання холодна ніч. І якщо є багато підстилки, дивіться, що зробила от під цією купою сіна. Нутрія наносила собі сіно і зарилася там, і сховалася від морозів. Зараз будемо дивитися, як друга, напевно, до неї буде йти нутрія. Бачите, як розумні нутрії ховаються від морозів. <clears throat> Самець їсть, нічого страшного. А зараз не буду показувати, бо я вже накрив маленьких нутринят. А маленьким нутринятам я їсти дав, а зранку не кинув сіна. Ну, випадково, не випадково не кинув. І вони вже на тому, в чому сиділи, то вже попісяли то все. І я прийшов, дивлюся, а маленьких нутрій вже червоні хвости. Ну, червоні то не страшно ще. Ну, але я вже кинув багато сіна, їм вже так накинув, щоб вони на сухому сиділи. Бо будь-яке промерзання починається з того, що волога підстилка. Підстилка волога, і нутрія буде мерзнути. Якщо є досить підстилки, бачите, як дана нутрія, вона собі наносила, підстилка, ось дивіться, кожний має собі все, що йому потрібно. І нутрії, в принципі, як є досить підстилки, вони роблять собі, бачите, такі берлоги, накриється, хвоста заховає і буде там грітися. <clears throat> В другому вольєрі, дивіться, тут їжа, <clears throat> буряк я кинув, то вони з'їли буряк, сіна теж повно, і там, ну, зараз видно, вони добре не на. Бачите, вони такий бар'єр зробили. А як я прийшов їм їсти давати, то вони, той бар'єр чи купа за сіном була більша, і вони так були напівнакриті. Тут самочка годує нутринят. І, в принципі, як є сіна багато, то вони собі накриваються тим сіном і ховають хвости, і ніяких проблем немає. Ну, я маю на увазі проблем з хвостами. <clears throat> Ну, а ще раз, бачите, то вже на майбутнє треба хоч будь-чим закривати клітку чи вольєр, особливо коли малі нутринята є, особливо коли в клітках.
А в клітках треба встелювати сіно. Ну, я дивлюся, що найкращий матеріал для того, щоб в вольєрі довше було сухо, це є стебла кукурудзи. І вони є грубі, і не так швидко вони, будемо казати, промокають. Ну, але сіно теж свою роль виконує як підстилочний матеріал. Все, дякую за увагу, до побачення.